Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас 21 липня і ми виходимо вже на фінішну пряму. Вже пора готуватися до збирання врожаїв. Оглянемо сьогодні огород, що вродило, що не вродило і як буде далі. Начну. Ось посадили кусочок спаржі. Ось дворічка. Для експерименту пробуємо, що з неї буде. Ось однорічка. Йдемо далі. Цибулю, часник вже убрали. Ось далі огурчики. Огірки будуть. Моркву поливаємо. Якось вона тримається. Ось картошка. Сорт Аризона. Трошки вона ще потягне. Дощик пішов, трохи поміг, то ще щось тут буде. Помідори. Помідори ще зелені. Ось тут у нас кусочок рів'єри. Вже викопали, ще трохи осталось. Її вже нічого не допоможе. Ні дощ, ні вода, нічого. Вона вже пішла на убиль. Думаю, за 10 днів вона вже буде готова до збирання. Врожайність у цьому році рів'єри непогана, но дрібної більше. З однієї вулиці відро дрібної. Три насіння, два великої. Весна цей год видалася холодна. Город посадили 19 квітня, а 11 червня ми вже її копали.
У людей є повисохали городи. Взагалі нічого немає. Всім співчуваю. Що спасло тут нас, те, що травень цілий місяць лив і був холодний. А з 1 червня по 15 липня дощів не було. Ну, червень теж був холодний і почало воно пекти останній тиждень червня. А дощик пішов, ну, і 17-го, і 18-го капав, і 19-го, учора чуть-чуть сильніше пройшов. Ось королева Анна. Середній сорт. Виглядає вона так. Це ще в нас тут такий кусок. Ми її багато садимо, Аризона. Вона себе оправдовує. Торік пішла все, мох і болото. Картопля була в ціні, то все забрали, ніякого сорта не осталось. Ось сорт Гранада. Гранада тримається в хорошому состоянии, ще росте. Щось у її буде ще. Я не пробую копати, щоб не думати, чи тут є, що, чи нема, потім зразу подивимося. А тут у нас ось зимній сорт Пікассо. Як бачимо, Пікассо в нормальному состоянии. <clears throat> Влага тут. Ну, дощик пішов вчора, влага є, як бачимо. Вона ще росте. А ось ця картопля, яку я казав, ладошка. Так, я вже її назвав. Вона на руці похожа на ладошку, вона теж зелена, ще росте. З неї щось буде. Тут морковка. Як будемо поливати, то буде толк. І ще ось у нас один сорт столовий, який зветься Ероу. Він теж вже пішов.
Буде сохнути. Ще некоторі кущі є. Будемо збирати. Ось наш берег. Вода останній раз була в 22-му році. З того часу води тут немає. Якби була вода, можна було б і полити тут трошки. Що хочу ще сказати. Горіхи померзли, немає. Вишні померзли. Цей год теж без вишень. Ну, скільки проживши, ще не було такого на моєму віку, щоб померзла шовковиця, у кого кажуть мерва, в кого шовковиця, що навіть ні одної нема шовковиці. Ні в мене, ні по сусідах, ніде. Ну, без цього ми якось проживемо. Оце такий у нас огляд городини на сьогоднішній вечір. Днем віють вітри, знімати погано. Ну, думаю, будемо з врожаєм. Всім теж бажаю, щоб у кожного вродили, кожен мали. У цей для нас непростий час. Да, ще зараз покажу. У мене є один сорт картоплі, яку я садю кожен рік відро, а вибираю 4 відра. Це все кусочок картоплі, яка з Кіпру. Вже ми садимо її протягом 10 років. Відро посадили, 4 зібрали і відро на насіння. Вона хороша на картопляники, вони середня білі. І це ця картопля, яка йде на картоплю фрі. Клубника в цьому році теж вродила. В маю, в травні дощі були. Ну, на цьому буду кінчати. Кому цікаво, маєте до вас запитання. На цьому закінчую. Всім приємного просмотру.